Доброго дня всім добрим людям. І так, як я і обіцяв, початок кожного дня буде однаковий завжди. Стадіон і конфіскація майна зелених піонерів. Я думаю, що народ в основній своїй масі підтримує це, оскільки всі ці негаразди, які сиплються на нашу голову щодня, це є наслідок недолугого управління, якщо не говорити про те, що воно має явно злочинний характер. Оскільки завтра я звернуся до того, як система державного правосуддя на сьогоднішній день займається державним тероризмом. І так, президент Зеленський готує внутрішній план для України під час війни. Доручив органам влади зробити пропозиції, які допоможуть країні вистояти. Знову ж таки, підміна понять країна і держава. Також повідомляється, що такий документ мають підготувати і представити українцям до 2024 року. Знову ж таки, підміна понять, оскільки в нас немає національності в державі Україна, є в сучасних державах національність замінена на громадянство, рівно як і релігія на громадянство замінена. Він стосуватиметься, цей план, рішень в сфері ВПК, оборони, економіки, соціальної політики та інших. І, як сказав безпорадник Офісу президента України, такий собі путінський стрибун, не путінський, верніше, Януковича стрибун по пеньочках Михайло Подоляк, це дві складові одного процесу. Ну і стосовно тих подій, які сьогодні відбудуться, а ця подія буде мати важливе значення. І хочу звернути перед тим на одне увагу, оскільки в павутині продовжуються розмови про реформованих прокурорів, які довели до відставки чергового генерального прокурора. І нічого святого в цих людей немає. Рівно як нічого святого немає у суддів, оскільки в червні 23-го року на засіданні ВРП такий собі суддя Тандир прямо на пряме питання, хто був за кермом авто, замість прямої відповіді, що готовий понести відповідальність, якщо буде доведена його вина. Тобто він заявив, що готовий понести відповідальність, якщо буде доведена його вина. Тобто його відповідь звучить як та криптоєврейська хуцпа, яка звучить приблизно так. А ви докажіть. І от на цьому все українське правосуддя на сьогоднішній день і закінчується. І стосовно цієї події, яка має важливе значення, то 24 лютого Завдяки старанням підписантів Будапештського меморандуму, один з підписантів, а саме держава Російська Федерація, здійснила масштабну агресію на територію України. Ну, все б то нічого, якби на саміт БРІКС не приїхав в Росію генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, який на сьогоднішній день буде чітко і ясно після його виступу. Я думаю, виступ його буде важливим для багатьох на планеті Україна, оскільки виступ генсека ООН буде свідчити про перше, або про те, що про рішення Міжнародного трибуналу витерли свої грязні ноги всі держави планети, або буде здійснено тиск, і в виступі це буде зрозумілим, або буде здійснено тиск на всіх присутніх держав на цьому саміті БРІКС. А я звертаю вашу увагу на те, що там є держави, які практично охоплюють десь по різних оцінках від 40 до 45% економіки всієї планети. І тому не можна нехтувати таким рішенням, які будуть прийняті там на цьому саміті. Ну і для тих, хто втратив пам'ять, нагадаю, що чому завдяки Будапештським меморандуму підписантам почалося в тому числі масштабне вторгнення, оскільки ці держави не зробили жодного кроку для того, щоб здійснити консультації навіть після того, як у 2014 році в держави Україна відтяпали територію Автономної Республіки Крим не без опосередкованої участі управлінців держави Україна. Тому 16 березня 2022 року, після того, як почалось повномасштабне вторгнення військ держави Російська Федерація на територію держави Україна, Міжнародний суд ООН встановив, що Російська Федерація має негайно зупинити військові дії, які вона розпочала на території України 24 лютого 2022 року. 17 березня 2022 року, після того, як Російська Федерація держава отримала рішення Міжнародного суду ООН, Російська Федерація відмовилася виконувати рішення Міжнародного суду ООН. Тобто на сьогодні на саміті БРІКС буде чітко вияснено позицію цих держав, які там присутні, а саме це створюється окремий якийсь блок чи окреме об'єднання держав, які по суті розколюють єдиний міжнародний центр, а саме Організацію Об'єднаних Націй, і фактично ми будемо знати, чи будуть вони виконувати рішення цього Міжнародного суду ООН, оскільки Рішення суду, держава, яка відмовляється, на моє глибоке переконання, ООН мало оголосити не тільки якісь там бутафорні чи міфічні санкції, або ще там щось, чи тиск на державу-агресора, а всі держави планети мали зібратися своїми збройними силами і присікти збройну агресію на території держави Україна, агресора держави Російська Федерація. Нерозуміння таких простих, але разом з тим фундаментальних речей, які впливають на наше життя, приводить до того, що в павутині точаться там різного роду смішки, я не буду виражатись далі там, проте постяться різного роду картинку, ніби ці картинки на сьогоднішній день щось там вирішують. Окремо ще раз звертаю увагу, що всі сучасні держави відірвані від народу, вони є окремими суб'єктами права як у міжнародному законодавстві, так і в внутрішньому законодавстві кожної держави, зокрема. Особливо це стосується пострадянських держав, які прийняли ці криптоєврейську конституцію, як я кажу, оскільки ці конституції побудовані за одним і тим самим принципом, там різниця в перестановках словах. А фактично цю устрій придумав такий собі Пестель у 1820 році. Тому чекаємо виступу генсека ООН, який буде чітким сигналом, куди рухаються держави сучасні на планеті, і яким чином ця біфуркація, яка на сьогоднішній день є в міжнародній політиці, буде направлена в якесь об'єктивно правове русло, чи буде продовжуватись і надалі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.